Вони прийшли з глибин, але не океанів та морів, а з глибин супермаркетів. п'ятнадцять банок сардин в олії. п'ятнадцять шансів зіпсувати день або врятувати вечерю. Хто переможе? Хто втратить апетит першим? А хто відкриє консервну нервану? Сьогодні, як і завжди, без масок, без фільтрів. Це, друже, що поїсти, і ми йдемо на глибину рибних пригод. Почнемо з найдешевших. Ну, відносно найдешевших, бо ціни десь наверху, а зарплати на дні морського океану. Перша сардина атлантична від розумного вибору. Знову цей розумний вибір. Може, хоч сьогодні мене порадує. До речі, друзі, забув сказати, всі ці сардини одного виду, вони в олії. Тарілочка. Ось так, друзі, вона виглядає. Аромат. Перше враження непогане. Спробуємо рибинку. Виглядає непогано. Колір приємний, природній, сріблястий. Скуштуємо. Непогана рибинка, друзі, непогана. Не відчувається гіркоти, по солі добре, кістки м'які, вона не розпадається на якусь там кашу, тримає свою форму. Чудово. Поки що, поки що чудово. Стосовно олії. Зараз ми трошки її скуштуємо. Щось не то взяв. Ну, все, підійде. Цікаво, який тут смак. Чудово. Слухайте, перший, перший раз. Поки що мене радує розумний вибір. Поки що молодці. Поки що. Що буде далі, я не знаю. Але поки що дуже добре. Промо марка. Зараз ми подивимось, що там. Давай, живи, булькуйся. Ти що там, жива чи що? Друзі, ця рибинка виглядає вже не так гарно, як в розумному виборі була рибинка. Це якась то наче як хтось її вже пожував. Дивіться, ну щось таке навіть і не хочеться куштувати. Шкіра десь поділася, облізла. Давайте спробуємо. Аромат непоганий, але от вона розлазиться. Розлазиться в якусь то от кашу.
Консистенція якогось та тушкованого м'яса, дрібного. Кістки м'які, оця рибинка підійде, якщо її використовувати десь в рулети або, можливо, в салати в подрібленому вигляді. Буде доволі непогано. Зараз, так як вона виглядає, то, то їсти її не дуже приємно. Але по смаку добре. Спробуємо, в чому вона там плаває. Непоганий. Непогана ця олія з власним соком цим. Ну, десь приблизно, як і розумний вибір по смаку. Наступний варіант сардин. Своя лінія. Це що? Великі шматочки. Кількість рибинок приблизно однакова. В попередніх варіантах, так і в цьому. чотири, чотири з половиною. Що у нас по аромату? Аромат трохи різкуватий, такий рибний різкуватий аромат. Виглядає вона ось так от. Приємніше, ніж е, на вигляд, як е, промомарка. Сірібря, сріблястий колір. Ну, така пружня. Відносно непогано, але попередні варіанти мені сподобались більше. Ця рибинка трохи вона така вже, наче застаріла. Дуже м'яка, розлазиться, є трошки гіркоти. Зовсім трошки, але є. І це мене не влаштовує. Спробуємо, що тут за олія. Набагато солоніше, ніж в попередніх варіантах. Не можу сказати, що приємна солоність. До цього була більш-менш приємна солоність. Тут вже забагато солоності. Поки що поставимо цю сторонку. Ця сторонка буде не дуже добра. Але все ще може змінитись. Фаворе! Лайк фаворе за цю штучку, а ви мені лайк за мої старання. Виглядає, друзі, непогано. Ось так. Навіть є духмяний персик. Сріблястий колір. Шкіра на місці. Луски немає. Виглядає дуже апетитно, я вам скажу так. Зараз куштуємо, подивимось. По смаку добре, але вона мені трохи суховата. В попередніх варіантах були такі більш вологіші. Але вона смачна. І, до речі, ця сардина менш солоніша, ніж усі попередні варіанти. Вона така нейтральна. В поєднанні з майонезом в будь-яких стравах буде дуже добре. Зараз куштуємо цю підливу.
Так відчувається такий рибний післясмак цієї підливи. Добре. Поки що місце буде тут. Останній варіант з найдешевших. Сардини від премії. До речі, а хто зараз буде швидше? Я швидше її відкрию, або ви поставите вподобайку. Поїхали. Я. Ну що, хто перший? Ну, друзі, аромат е, поки що сумнівний. Ось так вона виглядає. Якщо, наприклад, порівнювати з тим самим розумним вибором, то там дуже приємний був аромат. Або промомарка, дуже приємний аромат. А тут щось. Але є і плюси. Тут багато шматочків. Давайте спробуємо. На смак непогано. Бачу, тут є ще трошки луски. Це не критично, бо таке трапляється. По смаку трохи також суховата. По солі нормально, по спеціям нормально, але трохи суховата. Е, можливо, якщо додати в такі страви, де буде побільше вологості, гадаю, що буде доволі непогано. Що у нас по цьому бульйону? Непоганий, але тут відчувається мені трохи більше такої олійності. Якщо в попередніх варіантах я відчував менше олію, більше такого рибячого бульйону, то тут більше вже олійності. Поки що поставимо її серединку. Тут такі варіанти більш-менш будуть, більш-менш непогані. Невеличкий екскурс в історію. Чи замислювались ви, коли з'явилися перші консерви? А я вам зараз розповім. У тисяча вісімсот четвертому році французький кондитер Ніколя Апер винайшов метод зберігання продуктів у герметичних скляних банках шляхом їх нагрівання. Слухайте, це було щось таке, це був прорив. Всі моряки, всі військові були просто в захваті, що продукти можна зберігати дуже довго. Але щастя було недовгим. Ці банки були скляні, при транспортуванні вони дуже часто розбивались. Народові це не дуже подобалось. Так продовжувалось шість років. А вже у тисяча вісімсот десятому році англієць Пітер Дюрант запатентував використання вже жерстяних банок для консервації. І це вже просто був успіх. Його всі підкидали в Англії цієї аж до небес. Кричали: «Cheers, Пітер Дюрант! Cheers, Пітер Дюрант!» Якщо комусь почуялось дуже погане слово, Його звали Пітер, тобто Петро Дюрант. Не то, що ви могли подумати. Це було просто вау. Ці консерви розлетілися по всій Європі, але це були перші консерви м'ясні. І ось зараз ми з вами дійдемо до консервації саме рибних продуктів. У тисяча вісімсот двадцятих — тисяча вісімсот тридцятих роках у Франції відкрилась перша рибна консервна фабрика, де консервували сардини, саме сардини в олії. Відкрилася ця фабрика в місті Нант. Французам дуже сподобались ці сардини в олії, вони їх їли майже не кожний вечір. Потім такі сардини розповсюдились по всій Європі. Ось такий от екскурс в історію. Рухаємось далі. Наступна п'ятірка. Тут же середня вартість. Зараз відкриємо. Та що таке?
Скільки ти їх кажеш? П'ятнадцять? Де ти гроші взяв?
Так, бо...
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна. Ну, таке ж воно. Свині є, корова є, кінь, е, качки. Батьки гроші мені дають, а я не хочу брати.
<laughs> Якщо хтось був не в курсі, це море. Ось слухайте, тут вже якийсь то фаршмак. Дивіться. Слухайте, це взагалі не апетитно виглядає. Що це таке? Її хтось вже пожував до мене? Ну це огидно. Що у нас по аромату? Аромат пожованої риби. Чудово. Спробуємо. Друзі, поясню, чому я так зробив. Дуже солоне. Це один. Луски. Кілограм луски тут. Це взагалі неприємно. Я не знаю, це неможливо їсти. Це найогідніше, що я сьогодні поки що дегустував. Я навіть не буду куштувати цей бульйон. Море сказилися. Таке враження, що цю сардину знайшли десь у підвальних приміщеннях Титаніка. Це жах, друзі. Наступний сардина Боцман. Ну, не підведи, Боцман. Прозорий такий бульйончик цей олійний. Слухайте, такий чудовий. Прозоріший, ніж усі. Поки що. Ух, яка рибиночка. Ось так виглядає. Аромат. Приємний аромат. Колір природній, сріблястий. Зараз спробуємо. Приємна рибинка. Є трохи луски, але вона добре жується. Там зовсім трохи десь в районі плавника. Жується дуже приємно, по солі добре, після смак приємний. Доволі непоганий варіант, друзі. Спробуємо цей бульйончик.
Чудовий. Я навіть махану ще. Чудовий варіант. десять з десяти. Друзі, кому попадеться, купуйте, не пожалкуєте. Йдемо далі. Сардини Аквамарин. Та що б ти... Друзі, коли я говорив, що у боцмана був найпрозоріший бульйончик олійний, ні. Перше місце по прозорості поки що аквамарин. Ось так вона виглядає. Аромат. Приємний, нерізкий аромат. Колір сріблястий, який має бути у сардиночок. Є трохи луски. Зараз спробуємо, яка вона. Є трохи, друзі, гіркоти. Зовсім трохи, воно не критично, але трошки-трошки є. Трапляється ще луска. Вона жується, але краще б без неї. Бульйончик приємний, але мені вона щось не так сподобалась, наприклад, як боцман. Ця рибинка трохи суховата. Із цих варіантів все ж таки середня. Поки що ми її сюди відправимо до премії. Сардина від Baltic Mark. Так виглядає. Друзі, тут рибки так багато. Ось так виглядає. Вигляд в неї на три з плюсом десь. Що у нас по аромату? Друзі, по аромату нагадує мені чомусь кільку в томаті. Бачу, є луска. Ось вона, зараз вам покажу. Ось це луска. Таке враження, що цю рибинку побило хвилями об скали. Спробуємо. Друзі, ну знову трохи суховата. По солі нормально. Є післясмак такий трохи гіркотіння, також не критичний. Трапляється трохи луски. Ну як трохи, трапляється. Вона не жується. Кістки нормальні. Жу, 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 жу. Жуються. Спробуємо, що тут по цьому бульйону. Ох, який ти солоний. Дуже солоний, дуже олійний. Друзі, такий середняцький варіант. Я б ще раз би таку я б особисто собі не купив. Тим паче за такі гроші. Десь от сюди. Це поки що в мінус. Що буде далі, не знаю, але... Рухаємось далі. Сардини Інтеррибфлот. І Р Ф. Якщо хтось не знає. Ой, слухайте, як сказала одна відома людина, ми те, що ми їмо. Я тепер боюсь, як би мені не стати сардиною. Ось так виглядає.
По аромату такий різкуватий, багато дуже е, олії та цього бульйону, і всього три шматочки. Вона дуже, друзі, дивіться, сардина, не сардина, а оселедець якийсь то. Дуже велика. Ще хтось шматочок відгриз. Спробуємо. Не хоче. Ну, хоче. Друзі, відносно непогано, але я не бачу, за що віддавати оці гроші. Рибинки дуже мало. Зараз спробуємо ще цей бульйон. Такий трохи олійний, не солоний. Не знаю, за що тут віддавати ці гроші. Вона і непогана, але ще раз я таке купувати собі не буду точно. Десь такий середній рівень. Поки що знаю. Десь середній рядочок. Звідки пішла назва сардин? Тут дуже неважко здогадатися, що сардини назвали на честь острова Сардинія, що знаходиться у Середземному морі. Саме біля берегів цього острову виловлювали малесеньку рибинку. І ось моряки спіймали якусь таку маленьку рибинку. Кажуть, слухай, як ми її назвемо? Давай, ти знаєш, що це за рибина? Каже, ні. Я не знаю, давай якось назвемо. Каже, а що, а що там у нас? Що там по навігатору подивися, що там за острів? Той взяв цей навігатор. Це остров Сардинія. Ну все, давай назвемо цю рибинку Сардина. Рибина Сардина. Ну, так і назвали. Але є дуже цікавий та кумедний факт. Якщо ви будете на острові Сардинія і запитаєте там у місцевих офіціантів, наприклад, ви будете там чи десь в ресторані, скажете, будь ласка, можна мені сардини? Знаєте, що вони вам відповідять?
Non abbiamo sardine, ok? Sardine no! No sardine, ok?
Ось так от. Тому що на острові Сардинія поблизу цієї акваторії, та я вже зрозумів, та я вже зрозумів.
Niente sardine. No sardine!
Поблизу берегів цього острову Сардинія немає сардин, немає. Там є інша дрібна рибка, але не сардини, не сардини. Тому мешканці острова Сардинія завжди обурюються, коли їх запитують про сардини. Ось такий факт. Наступна п'ятірка – це в нас найдорожчі із всіх п'ятнадцятьох. Ця п'ятірочка найдорожча. Сардина Ріга Голд. Ця сардина вже в оливковій олії. До цього у всіх була соняшникова. Виглядає вона ось так. Аромат поки що не зрозумілий. Трохи різкуватий. Виглядає непогано рибинка. Дуже непогано. Колір приємний, природній. Луски поки що не бачу.
Друзі, солона. Є трохи гіркоти, не критичної, але є. Все ж таки я знайшов там луску. Суховата. Не можу сказати, що якось там смачно. Це ж таке, наче і середнє, і таке, що наче і не дуже. Зараз спробуємо цей бульйонний соус. Цей. Нащо я це зробив? Це жах. Це в рибину, реально, це десь отут. Ось тут недобре, ось тут щось середнє. А оце от між ними. Наступний сардина Екватор. Відносно прозорий цей бульйончик. Виглядає поки що непогано. Ось так. Колір приємний, сріблястий. Луски поки що не бачу. Нормальний аромат, друзі, нормальний. Не різкий. Зараз спробуємо. Така пружня вона, пружня. Чудова рибка. Смачна. От таку я собі особисто ще раз куплю точно. Якщо будуть гроші. Спробуємо цей бульйончик. Чудовий. По солі добрий. Після смак не олійний. Чудово. Точно ми її сюди кудись пристроїмо. Наступний сардина Арктика. Не такий вже прозорий тут цей олійний бульйончик. Виглядає ця рибинка ось так. Приємний, дуже приємний аромат. Наче я зараз десь у морі плаваю і поруч пропливає ця сардинка. Приємний аромат. Колір приємний, природній, сріблястий. Виглядає дуже апетитно. Дуже непогана рибка. Але для мене є тут два мінуси. Вона трохи суховата і є післясмак такої терпкості. Можливо, це із-за олії. Післясмак, ну, мені він не дуже сподобався. Вона по солі добра. Зараз спробуємо, до речі, бульйон цей. Трохи олійний бульйон, цей зрозуміло, бо сардина та в олії. Але він такий, якщо порівняти от з цих варіантів, він такий більш олійний, більш жирнуватий. Я її десь оформлю сюди, всерединку. Наступний варіант – сардина Балтіас. Ось так вона виглядає. Відкривайся, відкривайся.
Ось так, друзі, вона виглядає по аромату. Приємний рибний аромат, <laughs> якщо можна так назвати. Хто полюбляє рибу, мене зрозуміє. Друзі, це варіант для тих, хто любить більш прісну рибу. Вона майже не солона, суховата, дуже гарний <laughs> дієтичний варіант. Мені таке не подобається. Спробуємо цей олійний бульйон. Цікаво, друзі. Бульйон по солі нормальний, а рибка зовсім не солона. Особисто мені таке не дуже подобається, коли рибка така прісна. Тому я поставлю між смачними варіантами та середніми. Останній варіант на сьогодні, п'ятнадцятий. Це в нас кая. Сардиночка. Дивіться, як вона виглядає. Що по аромату? Аромат не дуже приємний, скажу одразу. Аромат такої старої переробленої олії. Не дуже приємно. Рибка виглядає більш-менш нормально, маленькі такі шматочки. Це, друзі, найдорожча. Не розумію, за що тут ці гроші віддавати. На смак якийсь то кітікет.
Що є таке?
Їв кітікет. Вона не смачна, ця риба. Зараз ще один контрольний. Ні. Вона не смачна, друзі. Розумний вибір вдвічі дешевше. Набагато смачніше. Набагато смачніше. Це, це не смачно. Я б це навіть котам не віддав би. Давайте ризикну вже, спробую цей цю жижу. Нащо я це зробив number two? Ну жах. Не смачно, друзі. Сюди, до несмачного. Кая, ну зовсім там чи що. Ну що, друзі, ось такі у нас сьогодні були підводні пригоди. І чесно кажучи, я в шоці. Я просто в шоці. Я вкотре переконався, що не слід переплачувати. Наприклад, сьогодні мене дуже здивував розумний вибір. Було дуже смачно. Також смачно було промомарка, Боцман або Екватор. Були дуже смачні варіанти. А такі варіанти, як, наприклад, Кая або інші там дорогі, я не розумію, за що платити ці гроші. Друзі, напишіть в коментарях, які страви ви додаєте в сардини. Обов'язково поширюйте це відео між друзями, між родичами. Друзі, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, тиснути на дзвіночок. Це дуже допомагає просувати український контент в різноманітний світ Ютубу. А від вас це невеличка вдячність за мою роботу. Всім дякую.